Шановне панство, всіх вітаю. Включаємося прямо з роботи. Отак мене завантажили. Блін, надо ремнем підв'язати забув. Бо вилетять. Короче, отака пірамідка. Поїхали з вами кататися. У мене сьогодні дві ходки і там потім по месту роботи. Так що. Так що такі задачі. Погнали. Пам'ятаєте, ми кучу арматурки возили. Вон пацани каркаси в'яжуть. Сходив, подивився, де вивантажувати. Зараз будемо скидуватися. Тільки щось дощик починає прокар... прокрапувати. Так собі. Погодка. І доща нема погано, і дощ є теж погано, да? Все, все не так. Пробуємо пользуватися благами вели... великого крана. Чпуньк. І полетіли. Одразу усі рігеля взяв і можна викинути. Опа! Ругається. Б'є перегруз. Прям відбирає рычаги, коли перегруз. Він раз, він забрав рычаг. Ще туди? Сейчас.
Короче, в момент, коли вже перегруз б'є, прям этот, м, получается, дозволяє тільки засунуть обратно, а если надо опустить, то, короче, я чуть підсунув і лапой змайнував. И все. Ну, хитрожопость. Наше все. То есть трешечку стабильно там есть. Ну, заодно и понимаю, які можливості цього крана. В общем, ще така штука прикольна. Ну, це на коли лентяй опущений, оця кнопочка. Е, получається, як вивертаєшся, вона лентяй трошки розгружає. Прикольна штука, я вам кажу. Там видно прямо, як, ну от я заїжджав, видно, як лентяй аж там вивертає так, ну дуже дебело, коли не, не, не нажмеш. А то клацнув, он так раз і потягнуло. Прям видно по землі, легенько, не вивертає нічого. Все, друга ходка. І потім, а, потім, потім будемо тут по місту щось тягати. Там бытовочка вроде бы. Ще трохи опалубки. Короче, пацани підсипали мені трошки задач. І на газель позвонили одні, другі, треті. Все, їдемо. Ні, не їдемо. Третьому відмовив, бо, ну, якби розумію, що не вспію. Тут тільки, короче, порішали, все нормально договорились, Ромки позвонив, дав задання. Дзвонять, отбой, другий, у другу не привезли товар на місце. Дзвоню третьому, третій вже знайшов машину. Отак от. <coughs> Развлекаємося. Оп, я вже другу ходку на завантаженні. Єдине, оце, блін, тупо стрьомно так возить. Це, блін, зав'язуватися, як не знаю, що треба. Я так поняв, мені цих стойок буде до хрена і трошки. Да. Стрьомна конструкція. Ну ладно, хрен з ним, як його назад вести? Це я зараз там, ну, ув'яжусь, поїду. По три ремешка. А як назад? То ще було не все. Зараз там десь вже приїду, покажу. Ще мені загрузили три ноги. Чотири поддона.
Просто це поддони перев'язані лямками і все. Хоч трошки задовбав, кажу, може, хоча б стрейчем обматувати начнете. Короче, обмотали мені стрейчем. Зав'язав я на всі ремні, що в мене є. Їду, стараюсь не шататися. Отака біда. І все, отака от херабора. Бачите, трошки проїхався вже, блядь. Ніхера не держиться. І отут от лямочка вже одне теж вийшла. Покинула наш чат. В общем, от такі пироги. Підтягнув повністю всі ремні. Все послабло. <clears throat> Їду зараз вообще так еле-еле, щоб ніде не шатнуло лишний раз. На обратну доставку буду просить клієнта, щоб оці три ноги вообще отдельно брали газель. Можна мою же даже. І грузили повністю в газель насипью. І там вони насипью будуть його то все діло приймати. Бо, блин, ну. Нема корзинок, вибачте. До побачення. Ну, поки польот нормальний. Я ще разочек ставав, дотягував. Все хорошо, вроде бы держится. Мчуся. Я не знаю, конечно, як будуть пацаны то все дело обратно складывать, но вже викидую. Стрёмно було даже этот, як його, знімати ремні з оцих, з оцих стоек. Бо ти розумієш, тим більше, е, там три було оцих от, як їх, ленточки, які держали. Короче, ти розумієш реально, що одна вже репнула, дві осталось. Якщо воно репне, воно і верхня пачка викатиться на тебе. Вот такі дела. Так, зачеплюсь, наверное, за арматуру, да? Не.
Ні, давай на противостол.
Так, ще отут ліса були. Вже в кузові. Лежать. Виїжджаємо. Тут так трошечки, зовсім трошечки в притірку. Бо там вон під ногами армопояса. Тут притірочку треба вийти так, щоб отам от. А, в принципі, ось даже в этом видно. Щоб, короче, тоже армопояса не зачепить. Вот так клац.
І ровненько виїхати звідси. Зараз скидуємо ті ліса. Забираємо, добираємо. Там теж опалубка. В'яжемо, веземо сюди. І цепляємо вагон оцей. І ще кудись веземо. Не знаю куди. Може, туди же, де я палубку забирала. Короче, отака движуха. Дивимося в дзеркало, щоб нікого не було. Тут паралельно моніторим, щоб теж ніхто не їхав. Бо там вони маманьки з дітворою бігають, щоб вони під колеса не попали, не дай Бог. Поїхали. Так, ми з вами щось сюди привозили. Щось движняка ніякого нема. Та, в принципі, і там, де я грузився, ось, ну, я, я вже гружений, там в зеркалі видно. А, тоже, що ми і зимою привозили якусь опалубку. Що ще привозили? Железо якесь. О, автовозик стоїть, не шевелиться. Вріс бідолага в землю практически. А я ще вернувся з такою фігньою. І ще одна фотка буде. Приїду, покажу. Так. Прийшло діло до битовки. Ми такі битовки з вами мерсиком возили. І зимою, коли ото. Так, тільки он мене. Оп, трошки лапка провалилась. Зимою, да, ми ото з вами їздили крайній раз. Отак, ляп. І полетіли. У кузов.
Есть, стоїть. Стоїть. Так, ну мені подобається так мотатися по месту. Ой. Не то рычажок дернул. Оп. Оп. И полетели.
Где-то метр между вагончиками.
Метр, да?
Ну, когда кран будет переставлять на пока. Назад. А назад надо.
А что ставим чи ні?
А, да.
На что-то ставим?
Назад.
А, прям на землю. Вот так вот. Всё. А завтра кран приїде, переставить. Ну, вони вже там підлажувати будуть. Короче, сказали, бросай. Завтра буде кран, завтра будемо виставляти. І тепер он чуть-чуть ригелей і додому. Ура! Свершилось чудо! Я все зробив. Можна і свалювати. Да, конечно, крепко так попрацював сьогодні. Вроде бы туда-сюда, а вже бачите, скільки времени. А мені ще час додому їхати.
А клієнт сказав, що я дуже дорогий. Кажу, та я вам ще этот, як його, <laughs> дешево обійшовся. Короче, постояли, поржали. Денег отслюнявил, и все нормально. Хорошо, хоть есть ще клієнти. І хоч хтось настроїться. Все, помчав додому. Так, і благополучно я вчора просидів цілий день вдома, а сьогодні он забираю. Це Максик вивозив, що там на скандал попав. А сьогодні я це все діло вбираю. Тут теж людішки вже бігають, фоткають. Кажу, да я вбираю. Підходять, ой, спасибо вам. Це, конечно, цирк на дроті. Кожен, хто не этот, е, тут мимо не ходив, бабці з телефонами бігають, фоткають. Веселуха. Заїжджаєш так, стараєшся, щоб ніде по травці лишній раз не кататися. Отак от. Короче, працюємо. Вчора вообще голяк був. А сьогодні, на сьогодні на утро один позвонив, позвонив, ну це що, оце, що ми робимо. І там ще тітка позвонила, каже, три палети гіпсокартона привезти. Я Жекі скинув. Він каже, давай я на десятки, наверное, поїду. Виїхав, короче, десятитонником. Ну і не зря. Оказалось, оказалось пять палет гипсокартона, и там ще куча всякой фигни. Зараз в этот видосик вставочку вкину. Я, і, і як прикололи.
Тёма, привет. Так, думаю, для прикола тебе запишу пятитонник, короче. Короче, пять пачек гипса, ну пятая неполная, доски и вата. Вот прикинь, <laughs> вот это пятитонником приехал бы я.
Так що такі діла. Так, ну і на закусочку то кольца повозили. А тепер труби. О, ну пластик, так що. Все, все в легку возиться. шестиметрові отак закидаємо на склад. Зараз одну сторону чіпляє так, щоб туди не бігати по этому. По трубам ноги не ламать.
Еще две штуки пошли свет. Там все.
Отак береш і все. Чуть-чуть дернув стрілочкой. І крючки злітають.
Їхав вже додому. Так, пользуюсь случаем, поки техніки не мав. У дворі трошки, трошки у дворі з косілкою походив. Бо на вулиці треба буде за двором ще трошки побігати, покосити. Бо, оказується, в таких бур'янах кум мій не бачить о, цієї труби під этот. Як його? Для, это, для ворот умудрився скат порізати, паркувався, заїжджав ми там в Кемрюху. Кемрюху, короче, дивились, як вона там себе почуває по, по дніщу. Так він ще й уработав передній скат, поки я виганяв машини, ну, переставляв там. Бо Сканія була на ямі, Мерс був этот, ну, короче, міняв местами.
Вот когда, блядь, недоброе утро, приехал до кума. Во двор, блядь, с утра заезжал, вот. Вот это и называется недоброе утро. Еще колесо такое ездить. Вот у кума такой штыречек. Вот такой штыречек. И прям штыречек, блядь. Говорит, постой под калиткой. Я выгоню этого трактора, блин. Выгнал, блядь, трактора, блин. Теперь я на донкратах.
Вчора ж сидів цілий день вдома, позвонив, то не туди, не сюди. Їдем, да, їдем. Все, я сейчас документи рішаю, поїдем. Позвонив ще раз, ну що, їдем? Да, їдем, ще документи рішаємо. Ну, короче, так я третій раз не дзвонив. І мені ніхто теж не перезвонив. Отак от. Так, вчора ще одвіз е, з Вітьком на это, як, його, короче, на топливну апарат... топливну апаратуру одвіз на діагностику і проверку. Е, тільки що дзвонили, спрашували, а що, а що хоч з нею було? Я кажу, пацани, ми не знаємо. Машина приїхала із валеним мотором і, ну, неизвестно, що з топливною. Так що надо розбиратися. І этот, короче, дали до задання, короче, короче, буде ремонт цієї машини позже освітлятися. Дракон на місці. Собака. О, собака, пішли, я тебе скупаю. Почухаю трохи. Якось так. Зараз вийде мала. Тоже по это позбираю абрикоски, попадали. І докосю. Сьогодні или завтра ще отут. Все, собака вже майже висохла. Сонька вон дочекався нарешті. Допомагає дитина по двору щось робити. Зараз позбираю абрикосини, быстренько покошу. Бо залишилось тільки ось цей кусочок. Якось так. Оп. Везде чисто, все подметено. Сонька быстро справилась. Навіть за двором успів нагадить.
Все. І сосідці позбивав трошки. І свої. Отак от. Все, тепер можна йти купатися. Короче, зайшов до кума. Ось отакий.
Купаться ему.
Тихо.
Наряд.
Зараз плаває і все.
Я, я бы тебе рекомендовал взять вот эту ретро-вещь, чтобы не утонуть, то ты все-таки плавать.
Да? Не вмію, да?
<laughs> Да.
Я тут на мелкоте.
Ну смотри, за буйки только сегодня не заплывай.
Ужин. У нас є такий ужин. Все. Дівчата вон чекають. Кажуть, давай їсти. Давай м'ясо, а є тільки сало з картошкою. Ну так от. Під легенький этот по акції було на неділі. Так що отакі діла. Все, шановне панство. Хай береже вас Боже. Помахайте руцей. <laughs>